Так, друзі, продовжуємо. Коротше, прийшлось і Viber включати, і это. Ще ж тут заказ халви був. Так що ще я вам добрав халви. Ну там видно, що в мене в корзині. Так, коротше, нічого. Зараз поїдемо, я ж олію тупанув. Ще я вам казав, це пахуча для салата. То олія просто для жарки. А для салата вона должна бути написана. Возьмем. А, це ж воно ще там, ладно. Для этого. Для салата вона написана там домашня. Поняли? А я взяв просто для жарки. Щас. тридцять одна. Так. Це ще отаку взяв, таку велику. А мені треба домашню. Зараз я вам покажу, яку мені треба. Це з вітамінами. Так. О, от, бачите? Домашня. Оце для салата пахуче, прикольно. Джик. Так, мадам казала, подальше надо. А ти. Це тут срок годності. ноль дев'ять. Ти срок годності Т Д. Ну, поняли, так. Так, срок годності, короче, это. А, до десятого числа. Чи що це? До десятого двадцять четвертого. До десятого. Ну, ще п'ять місяців тут впереді. Так пишуть дати, поняли, що вообще не побачить. Білим, білим написано, так еле-еле видно. Це що я роздивився. Хочеться іноді колись попробувати там яблучного уксуса, як він прикольний, отаке, типа щось. Типа, полезний він, не полезний.
Толік купив бадью таку, що називається оливкова.
тридцять. Так, ще треба заїхати в А Т Б, хлібинку взяти і все. Ось дивіться. Вам акції, дивіться. На сметани ми тільки що були. Хамон. Камон. Ну, прикольно вроде. тридцять гривень. Ну, тридцять гривень. тридцять гривень, тридцять гривень. А сколько тут вес? Може взяти тридцять гривень. Сейчас триста грамм. Та возьмем, пока мы тут. тридцять. А я брав тут тридцять два чи щось таке. Ну, возьмем для разнообразия.
Пропонуємо вам спробувати м'ясо нашого фірмового копчення тільки но з власної коптильні. Крило куряче лише за сто вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм.
Так, кого цікавить масло? Так, я високо підняв вас.
Реберця зі свинини з м'ясом двісті п'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм.
Масло, масло. Рошеновське дороге, да?
Ковбаса мозаїчна вищого гатунку двісті дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм.
Та воно все, в принципі, дороге щас.
Купуйте та смакуйте.
Акційна пропозиція діє з тринадцятого по двадцять шосте травня.
Так, в мене пельмені там осталось чуть-чуть, а в А Т Б акцій нема.
Шановні покупці, щоб балувати вас смачною скоринкою на духмяному хлібі, ми оновили своє обладнання у зоні власної пекарні, встановили спеціальні подові печі, які відтворюють стародавню технологію випікання хлібу у справжній печі.
Так.
Чекаємо вас за своєю ароматною випічкою. Велмарт. Шановні покупці, зверніть увагу, відтепер у продажу міні-електростанції торгової марки
Ціни нема. Ось ескімос. Хтось бачить ескімос. Це прикольні.
Потурбуйтесь про свій комфорт разом з нами.
Вони якби не були по акції.
З питань консультації чи попереднього замовлення звертайтесь до адміністратора торгової зали.
Акції. Фірми, фірми. Де це ескімос?
Хочеш працювати і зростати у команді однодумців? Тоді запрошуємо до Велмарт. Дружній колектив, стабільна конкурентна заробітна плата, корпоративне навчання та сприяння кар'єрі. Стань успішним разом з Велмарт.
Ескімос.
Ось мороженое.
Більш детально про вакансію на стійці інформації.
Шо, шо? шістдесят дев'ять гривень. Подожди, це ж... Це що, жарт?
Спеціально для вашого зручності встановлені каси самообслуговування. Розраховуйте для вас але обов'язково перед початком сканування товару зверніть увагу, які каси приймають готівку.
А ну буде я щас. Щас ми проб'ємо.
Піклуємось про ваш час.
Вони, короче... Чуєте, вони, короче, везде стоять сто з чим-то гривень. Це який-то лохотрон или що? шістдесят дев'ять. Щось я сумніваюсь. Прикиньте. шістдесят дев'ять, один пак. Вот это бомба, чуєте? Вони не просрачені.
А ну, секундочку. До дев'ятого місяця. При... Так даже цінник не жовтий. В принципі, жовтим цінником вони. Я просто шукав ціна, щоб була сто з чим-то шістдесят дев'ять. Що то вообще? І один пак, більш нема. Все. Так, сирів я нагріб. Ну, можете, щас я вас поверну. Що це, польські? Польща нам понапирала якогось хламу. Ну, коротше, я по хорошій ціні взяв нормальні сири. О, цей Пирятин не очень, а тут ще й дорогий. Я по акції брав за сорок з чим-то. Так, а, а тут такого нема своєї лінії. Тут другі приколи. Що це таке? Якийсь модний сир. Дивіться, яка шпіц прикольна. Гламурка. Мазать на хліб. Так. Дивіться, нема нікого. А ні, є люди. Думав, взагалі нікого нема. Ну, це хімозне все. Такі ціни, да, нормальні. Ось гриляжний чотириста сорок чотири гривні. Маленький двісті п'ятдесят три. Хорошо, що я тільки що попив кофе з сиром і хлібом. Ну, по стандарту, як я вам казав, то, в принципі, не дуже хочеться їсти. А водичку не взяв, но ми водичку можемо замістити баночкою пива. Так, надо ж.
Не буду туди йти. Гнилі сири. Дивіться, ціни на. Які вони страшні. вісімсот, шістсот, сімсот. Полштуки. Ну, все за п'ятсот гривень. Якісь акції. вісімсот, вісімсот шістдесят чотири, Германія, Україна шістсот шість. Штука. Штукарь. Штукарь. тисяча шістсот зачеркнуто. Штукарь за кілограм. Рамболь з горіхами. Він якийсь м'який. Ну, це треба бути таким гурманом і фанатом, щоб їх їсти. Я не настільки фанат і гурман. Я дуже люблю сири, ну не, не такі. Хамони, ну понятно. Ну це прикольні. Яловичина, халял вяла. Так, ладно. Ай, гниле, жесть. Всі балдіють від гнилі.
Я не читала. Нічого, просто побачила, що там включено. Я просто написала, ти казав слово і
Рибка, рибка. Ти що, да, дивіться, які кусочки, да, смачні. М, ням-ням. Ух ти, а ось маринована вже рибка. Сразу берете і на гриль її ложите. Фу, яка там воня, в тому відділі, де все по знижках. І корка чітко, в холодильничку. А ну, всім всім откройся. двісті сімдесят вісім. Не бажаєте сто грам, двісті сімдесят вісім. Лососева. Не бажаємо. Ви не бажаєте, я не бажаю. Нарізочки рибні. Ну, асортимент впечатляє, впечатляє. Щось вона такого цвета непонятно. Є якась красна, це якась білувата. Може, я не шарю? Може, вона вже просто погана. Короче, тоже выбор огромный. Всякі ікри.
Як хорошо, руки свободні. У нас грудний, грудна, грудна съёмка. Съёмка на грудях. Хто хоче щось побачити, ставте на паузу, і все буде нормально. Що це за. Ну що це за ікра? По тридцять вісім гривень, красна, да? Белко. Красная белковая, да? Фу, а що это за шістнадцять? Бе. Це бе. Ото от сто якась хімія. Пресерви. Фу, тут район воні. Oh my God. Фу.
А ви хочете я?
О, ті балички не по. Фу, короче, я там затаїв дихання в тому районі. Щоб не это, не вирвать кохве. Кохве. Ось я такі люблю сири Шостка, Звенигора. Отакі, поняли? Комо. Це мій формат. Ну, Пирятин не дуже він, ну, як по акції. Їмо ферма. Так. Ковбаси балабаси. Так, давайте. Ціни по наростаючій чи ні? Ось п'ятсот сімдесят два, да? Дивіться, яка ковбаска Мілана. Глобино. Ніхера собі глобину по п'ятсот сімдесят два гривні. Даже і таку колбасу робить. Вон п'ятсот дев'яносто вісім. Видно вам? Короче, нормально. А вверху самі круті цены. Вау, вау, вау. Підтягнете відео, посмотреть на эти цены. Ну це ж за кілограм, не за паличку ж. Понятно ж. дев'ятсот сімдесят чотири, дев'ятсот, сімсот тридцять п'ять. От это да. Оце взять на дегустацію, да? Ми ж такої ще не брали, ми за чотириста з чим-то саму дорогу брали. Тут он дев'ятсот, дев'ятсот сімдесят чотири. Зачем нам їхати в Київ? У нас своїх цен таких сумасшедших хвата. Ну тут уже на зниження йде. Почти. <laughs> Ну дивіться, дешевка, ось кілограм сотка і кілограм дев'ятсот гривень. Прикиньте.
Да. Ну, це для пивка, да, всякі прибамбаськи можна колись задегустувати. Бачите, якісь всякі крокуси, рябчики. Ну, всякі прикольненькі такі штучки. Такі для одної. Може взяти щось для баночки пива, да, дивіться, м'ясні слайси. сорок гривень. Ну, тут такі, ну, якщо це шістдесят вісім, типа акція. Ой, щось воно так не очень ви. сорок п'ять. Може, куриця, слайс. Я ніколи не їв, кстати, слайсів. З куріні. Ні, хочу попробуємо. Ну, давайте попробуємо сорок гривень. Гулять так гулять, що тут дешевле нема. Сороковник. Тільки ж так, вони тут не розтануть пельмені. Так, надо валить, бо пельмені розтануть. Хоча. Так, а що тут у нас? Пащети. Пащети які-то дорогі.